Всім привітання, друзі! Ви завітали на канал На хвилі Києва. І сьогодні з вами я, Оксана. І цим відео я починаю тижнево-в'язальний влог. Сьогодні понеділок, 24 липня. І починаю свій тижнево-в'язальний влог з того, що хочу розповісти вам свої плани на цей тиждень. І які в мене плани. Сьогодні стартуємо в спільному проєкті «Іграшковий бум літо» з Оксаною Недошитко. І я стартую з ось такою пряжею. Джинс у мене тут різних кольорів. Основним буде ось ця, тому що я буду в'язати ляльку. Це ось такий ярнарт джинс, 55% котон бавовна і 45% поліакрил. Колір у мене 0,5. Ось такі. Я буду в'язати ляльку, це в мене буде лялька така основного кольору. І, звичайно, якісь там деталі, волосся ще мені треба докупити сьогодні піти. А може вона в мене буде білявка, я не знаю. <laughs> Як дойду до волосся, тоді вже вирішу. Ось у мене ще залишки є, тут зелененькі, є жовтенькі, помаранчеві. Тож буду в'язати. Ось такі у мене очки є зелені, не знаю, може такі будуть, може якісь другі. Ще теж <laughs> не вирішила. Готувалася, готувалася, але ще є роздуми. Ось, тож це буде такі, буду розпочинати цей проєкт цього тижня. І, скоріш всього, сьогодні, зараз буду розпочинати, тому і знімаю відео з самого рання, тому що вже хочеться, нема терпіння розпочати. От, це буде перший проєкт, і він у мене буде стартувати єдиний на цьому тижні. А далі я буду займатися тим, що в мене вже почато. Я буду дов'язувати свій ось цей жилет, який я почала в'язати онучці. Дов'язала до пройму, я вже показувала в минулому відео, і буду продовжувати його в'язати. Ось, і буду продовжувати в'язати ось такий джемпер, який я в'яжу собі в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік».
Буду його продовжувати в'язати. Ось я поставила маркер. Тут я вже дов'язала передню частину, я вже зв'язала, ось тут у мене все перезнято. А це вже спинка, і мені тут залишилося небагато зв'язати. Ось маркер я поставила. Тобто сьогодні, на протязі дня, понеділка, звичайно, я буду в'язати в основному іграшку, ляльку свою, але я гачком не можу довго в'язати, тому що починає боліти рука. А продовжу свою роботу, коли в мене буде вільний час, на спицях у цих двох проєктах. Ось, це я планую ці три проєкти завершити до кінця цього тижня. А як воно буде, будемо дивитися. Тому що у мене і підписниця питала, що у вас дуже багато проєктів, як ви з ними справляєтесь. Може, краще було б в'язати один з початку і до кінця. Але, знаєте, я не сильно люблю в'язати один проєкт. Мені подобається, коли у мене є ну, вибір. От сьогодні я той захотіла, завтра той, тож ось так. Ось така я людина. От, я і раніше так в'язала до відкриття каналу. І я думаю, так я буду в'язати і далі. Тож, сьогодні розпочинаю і завтра відзвітую вам, покажу, зранку зніму відео і покажу, що я нав'язала за понеділок. Тобто цей тижнево-в'язальний влог я розділю, мабуть, на 5, ну, буде кілька відео, вступ ось сьогоднішній, потім перший день, другий, третій, четвертий, п'ятий і фініш. З понеділка до понеділка. Да? Ось так я планую, і щось з цього вийде, подивимося, і напишіть і повідомте в коментарях, як вам такий формат відео. От. І на цьому, в принципі, я завершую сьогоднішнє своє таке коротеньке відео, вступ. Хочу закликати вас пройти за посиланням в інфобоксі до дівчат, які теж приймають участь у спільному проєкті «Іграшковий бум літо», і подивитися, що вони там <laughs> починають, як вони там стартують, підтримати коментарями, вподобайками, переглядом. Ось, а якщо ще не підписані на них, то підпишіться, будь ласка. І все, на цьому, в принципі, завершую. Всім бажаю успіхів у всіх проєктах, легких петелек на спицях і гачку. Тож, до побачення, до наступних зустрічей у новому відео, а воно буде незабаром, буде завтра. До побачення!
До завтра!